Так.
Доброго дня всім, шановні присутні. У нас на порядку денних є два питання про затвердження результатів конкурсу і про внесення змін в рішення міської ради. Але є пропозиція внести ще одне питання, ну, яке вже черговий раз розглядалося на сесії міської ради, ще, але не, не було підтримано, відповідно, проходить ще раз комісії. Є е, пропозиція внести в порядок денний е, третє питання про стратегію, стратегію розвитку Долинської територіальної громади на період до двадцять сьомого року. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Відповідно, порядок денний е, пропонується затвердити у складі трьох питань. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Все одноголосно. Ну, тому давайте перейдемо до розгляду порядку денного. Перше питання про затвердження результатів конкурсу з вибору керуючої компанії індустріального парку «Перший екоіндустріальний парк». Доповідає Наталя Димник.
Доброго дня. У п'ятницю у нас відбулося відкритий конкурс з розгляду результатів конкурсу керуючої компанії індустріального парку «Перший екоіндустріальний парк». На конкурс подалася у нас одна компанія, це «Пірс». Сьогодні присутній директор компанії. І ну, оскільки у нас по процедурі питання має бути прийнято на сесію, попасти на сесію протягом десяти днів від моменту конкурсу. Тому ми так робимо все дуже в короткі терміни. За результатами відкритого конкурсу компанія набрала двісті вісімдесят два бали з трьохсот можливих, тому це є більше ніж п'ятдесят відсотків. Конкурс був легітимний, було дві треті учасників конкурсної комісії, тому сьогодні пропоную ваші прийняти на сесії рішення про затвердження результатів відкритого конкурсу з вибору керуючої компанії індустріального парку «Перший екоіндустріальний парк» та визнати переможцем конкурсу товариство з обмеженою відповідальністю «Пірс».
Ну, в принципі, варіантів немає, так що, так що пропонується підтримати.
Так, сам.
Хто за? Хто проти? Хто, хто утримався?
Утримався.
Один утримався.
Пишемо підтримати. Ну,
Ну, але на сесію воно піде.
Так, на сесію немає.
На сесію воно йде, так.
Так, друге питання про внесення, про внесення змін у рішення міської.
Але там пишуть не підтримано. Так, стоп, секунду. Зразу, віза.
Я поставлю.
І пишуть не підтримано. До речі, попередній так само питання.
Так, але там, наскільки я пам'ятаю, що є проблема, то що хочуть нас забрати взагалі індустріальний парк.
Ну, не забрати, виключити з
Ну, виключити з реєстру.
За реєстром, ага.
реєстру, якщо
Якщо зараз рішення не буде прийнято, то відповідно є ризики, що виключать з реєстру.
в дві тисячі двадцять другому році було введено зміни до закону про індустріальний парк.
А можна хоч поцікавитися, а що ви там пропонуєте?
На території екоіндустріального парку? В основному це будуть логістичні склади і елеватори для аграрної фірми, також логістичні склади для різних фірм, котрі займаються перевезеннями, експортом. Зараз проводяться перемовини з цими логістичними, з цими фірмами. Буде визначатися одна з цих фірм кетерна, і від неї вже будемо далі роз, розгортати діяльність індустріального парку. Також там пропонується встановити енергозберігаючі і енергогенеруючі об'єкти, такі як вітряки, сонячні панелі, газогенератори для того, щоб забезпечити роботу індустріального парку на періоди, якщо буде відключення електроенергії чи якісь проблеми з постачанням, щоб не припинялася робота, щоб це все було безперебійно і, відповідно, екологічно і за найменших затрат.
Оскільки називається трансляція, і вона буде оприлюднена на сайті, я просив вас представитися.
Мене звати Наталя, я є представником і керівником фірми Топірс, котра перемогла в Романська.
Прізвище? Дякую.
Все, розглядаємо друге.
Так, ну що, у нас тоді переходимо до другого питання. Про внесення змін у рішення міської ради від двадцять третього нуль сьомого двадцять четвертого номер двадцять сім сімдесят чотири сорок сім дріб дві тисячі двадцять чотири про конкурс з вибору керуючої компанії індустріального парку «Перший екоіндустріальний парк». Доповідає Наталя Дмитрівна.
Що даним рішенням ми пропонуємо внести зміни у додаток два даного рішення, а саме у договір, який буде укладено з потенційною фірмою, яка перемогла в конкурсі. Пропонуємо їм трошечки посунути етапи виконання завдань. Оскільки нас трошечки з конкурсом затягнулося, проект рішення про оголошення конкурсу подавали ще у квітні, тридцятого квітня ми подали, але трошечки воно все посунулося, і я у проєкті рішення писала їм на дві тисячі двадцять четвертий рік багато завдань поклала. Зокрема, такі як розробка проєкту кошторисної документації, підведення інженерних мереж, але так як трошки все затягнулося, то у нас залишається два місяці, і ну, це, це нереально їм виконати ці завдання.
Просто ті завдання
І я їм цей перший етап розписую на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік.
на двадцять п'ятий рік.
Так. Це всі зміни.
Угу, я. Тобто, суто то, що, то, що мало зробити в двадцять четвертому році, просунулося на двадцять п'ятий.
Тому ми його трошки посуваємо на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Добре, тоді є пропозиція підтримати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Три за, один утримався.
Ну, ну, те саме, підтримую. Пані Наталі, ми вам дякуємо, чекаємо сесії. Зараз через пару хвилин буде сесія.
Дякую.
Дякую.
І наше додаткове питання про стратегію розвитку Долинської територіальної громади на період до двадцять сьомого року. Ну, два слова, бо, в принципі, ту свою стратегію ми були долучені до тої стратегії, просто два слова, тобто, що, щось там змінилося, щось змінилося, ну, такі
Так, власне, що після розгляду на черговій сесії там були доповнення з боку депутатів, шість доповнень, які враховані, внесені.
враховані, так?
Так, Алла Вікторовна, як секретар цієї комісії, яка, власне, була ініціатором тих доповнень, я їй показав, все внесено в проекти, додані.
Тобто внесені.
В цілому є, я казав, є сімдесят шість технічних завдань проєктів розроблено і е, порядка сто двадцять одного е, заходу, який передбачається до виконання. По тих всіх проектах і заходах, по методології щорічно буде йти звітування про стан їх виконання.
Але що гроші є.
Так. А гроші так, досить значні.
Добре, ну то тоді пропоную.
А ще, ще таке питання: наскільки ви от, е, особисто оцінюєте реальність виконання цієї стратегії?
Так. Стратегія, ви розумієте, документ, який передбачає досить сміливі рішення, досить великі прагнення. Якщо оцінити їх в грошовому еквіваленті, якщо взяти на ті чотири роки, що ми спланували, це два з половиною мільярда. Самі ви розумієте, що таких коштів реально ми досягти не можемо. Але враховуючи те, що джерелами фінансування проєктів є різні джерела, скажімо, скажімо, і гранти, донори, інвестори і так далі, ми розраховуємо на те, що, можливо, післявоєнний період почнеться якась відбудова, і ми повинні бути готові до того, що ті рішення ми можемо показати інвесторам, і тому вони досить сміливі такі, потужні, але знову ж таки із орієнтацією на те, що вони нам потрібні, ті рішення.
Ще якісь, ще якісь питання? Доповнення? Ну, тоді, тоді пропоную проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався.
Ну, слово сам не підтримано. На комісії.
Дайте мені той проект рішення, я завізую.
І тут є проекти.
Ага.
Дякую. Все, на сесію. Дякую.
Дякую.
Дякую, Тарас.
Та що? Дякую.
Дякую.
Василь, що ти?
Протокол ще так підписати?
Ну, що швиденько голосували саме.
Ну, все оперативно.
Ну, так.
Включайте.
Все, дякуємо всім. До побачення.
По протоколу чи по А що? За, проти.
Що мені потім?
Чи то що там протокол?
Так. Чи Демченко, а Демченко тепер може підписати, так?
А, за порядок денний? Всі чотири за.
Нинішньою датою.
Так, немає значення.
А, все, то, бо я, власне, хотів тут спитати, я зайду до неї, добре, добре.
Та немає значення, то сесія не йде.
Е, Віктор Іванович, до протоколу кому давати?
Ти своє роби. Все.